Групу раніше судимих грабіжників затримали в Ужгороді. Днями до поліції обласного центру звернувся місцевий житель. Він розповів, що у дворах неподалік проспекту Свободи на нього напали троє невідомих, побили та відібрали мобільний телефон, після чого втекли. Того ж дня поліцейські з'ясували, хто саме причетний до грабежу. Згодом трьох чоловіків вдалося розшукати та затримати. Всі вони раніше судимі, зокрема й за озброєний розбійний напад.
У фігурантів вилучили викрадений мобільний телефон, його, звичайно, повернуть потерпілому. Слідчі вже повідомили фігурантам про підозру за статтею сто вісімдесят шостою Кримінального кодексу України, тобто тут йде мова про грабіж, вчинений в умовах воєнного стану. Окрім цього, суд вже розглянув клопотання слідчого щодо запобіжного заходу. І, відповідно до рішення суду, підозрювані перебуватимуть під вартою на період досудового розслідування. Зараз слідство ще триває, слідчі готують всі необхідні матеріали для того, щоб скерувати кримінальне провадження для судового розгляду.